Ви знаєте, менеджери багатьох зарубіжних магазинів, ну, наприклад, французьких, італійських, вони відзначають, що коли до них приходить покупець із України або із Росії, із оцих от країн, то він абсолютно точно знає, що йому потрібно. Тобто дуже багатьох покупців, там, французів, там, італійців, німців, швейцарців, взагалі європейців, їх потрібно консультувати от, з приводу якихось там товарів. А наших консультувати не потрібно, вони точно знають, що їм треба. І якщо ти до них підходиш із своїми консультаціями, то вони в більшості випадків дратує це їх просто. От. Але, ви знаєте, в торгівлі в Україні є своя така ще специфіка, що ти, значить, звертаєшся, наприклад, в інтернет-магазин, кажеш, що тобі потрібно, у них цього нема, але для того, щоб не втрачати покупця, вони починають тебе переконувати, що тобі цей товар не потрібен. А тобі насправді потрібен, типа, той товар, який є у них. Коротше, ну це настільки дратує, це означає, що вони просто вважають тебе за дебіла, за якогось лоха, якого треба розвести. Я розумію, що їм треба продати свої товари, а на них покупців нема, бо ті товари гімно. Да? Але, ну, бля, ну не треба бачити в кожному покупці лоха. Наприклад, я хотів купити ноутбук, і мені потрібен був ноутбук із дисководом. По телефону я спитав, він з дисководом чи ні? От оця модель, яка мене зацікавила. Вони сказали, да, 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 приходьте, все, приходьте. Я прийшов, він без дисковода. Притому мені про це не повідомляли, доки я сам не побачив, що ніякого дисковода немає. Типу, вони сподівалися, що це лишиться непомітним для мене. Да? Я кажу, ні, його не візьму без дисковода. Вони почали мене переконувати, що дисковод – це застаріла штука, що він мені не потрібен, що ноутбуки зараз всі без дисковода і що це прогресивно, а якщо я, типа, хочу з дисководом, значить я ретроград. Що, типа, дисковод – це практично як бабіни, або як касети. От. А потім, коли це не подіяло, вони почали мене розпитувати, а що у вас за специфіка роботи така, що вам необхіден дисковод? Я кажу, бля, ну ви мене заїбали. Ну, вони ще мене почали розпитувати, значить, Скільки разів ви використовуєте дисковод? Я кажу, я ним користуюсь кожного дня. Як це так? А для чого ж він вам? Та піздець, не ваше діло, для чого він мені. У мене камера на дисках, бля, я слухаю музику на дисках, дивлюсь фільми DVD на дисках. Дуже часто. Нащо мене переконувати, що мені він не потрібен, якщо я сам краще всіх знаю, що мені потрібно. Те ж саме, коротше, в магазині, де продаються всякі освітлювальні прилади. Я хотів купити світлодіодний освітлювач. Ось такого плану, тільки більший, ну, звичайно, більший. У них його не було. Я казав, чи можна замовити? Вони кажуть, да, типу, можна замовити, то він прийде там через 2 місяці, все таке. Та й вони зрозуміли, що, ну, по розмові зі мною зрозуміли, що я вже готовий покласти трубку і більше з ними не говорити, тому що у них нема того товару, який мені потрібен. І вони стали мене переконувати, що мені не потрібен такий, що значно кращий дисковод із... Фу, не дисковод, блін. Освітлювач із лампою накалювання. Вони мені запропонували круглу лампу освітлювальну, яка одна коштує 8,5 тисяч гривень. При тому, що два освітлювальні прилади, ті, які я хотів, світлодіодні, вони, по-перше, не нагріваються, по-друге, їхня пара коштує 4,5 тисячі гривень. За пару. Один коштує там 2250, грубо кажучи. Так нахуй мені одна лампа, яка ще до того ж гріється, і за такі жахливі гроші. Вони мене стали переконувати, переконувати, переконувати. Та пішли ви нахуй. От, і те ж саме було з анаморфотною насадкою. Коротше ж, ви ж знаєте, що я з великим ентузіазмом ставлюся до широкоекранного кіно, до широкоекранної зйомки. От, взяв анаморфотну насадку, отаку, з допомогою якої я знімаю, насадку на об'єктив. От. І, значить, а я її довго не міг знайти в Україні. При тому, що в Україні на багатьох сайтах інтернет-магазинів вона висить, і на неї визначена ціна. Я туди дзвоню, вони кажуть, що її немає. Питаю, чи можна її замовити і почекати. Вони кажуть, що випуск цієї насадки припинився. Бо таких ентузіастів, як я, мало. Ну це зрозуміло, да?
Потім вони мене питають, так якщо, вони мені кажуть, якщо ви хочете знімати відео 16:9, так ви можете купити просто більш сучасну камеру. Я кажу, я уже зараз знімаю відео 16:9, а я хочу знімати 2,37 на 1. Вони мені кажуть, навіщо? Навіщо це вам? Вони мене починають переконувати, що мені це не потрібно. Та я сам знаю, що мені потрібно, бо я виходжу із своїх смаків. Розумієте? Тобто я з ним почав сперечатись, і тоді менеджер того магазину став мені гаряче доказувати, що їхній магазин найкращий в Україні. Блін. При тому, що у них, по-перше, нема того товару, який мені потрібен, по-друге, вони мене вважають за лоха, тому що хочуть мені впарити щось інше. Що значить найкраще в Україні, блін? Хто це сказав? Це ти сказав? Щоб заявляти, що магазин найкращий в Україні, то треба мати якісь об'єктивні рейтинги, а не думку якогось менеджера, який просто, як кожен кулик, своє болото хвалить. Тобто, не знаю, у нас із цих 90-х років, років хаотичного капіталізму, у нас це повелося, що кожен продавець потенційно вважає покупця за лоха. Ну і, звісно, кожен покупець очікує подвоха, як же без цього. Можливо, я занадто строго окреслив цю ситуацію, але все одно це реально дратує. Шановні, коли до вас приходить в магазин або дзвонить вам людина, яка точно знає, що їй треба, і точно знає, навіщо це їй треба, так, блін, client завжди правий. Я сказав одному продавцю, client завжди правий. Він мені так хамувато каже, знаєте, кому це скажете? Ви можете забути про цю фразу, він каже. Так, блядь, пішов ти нахуй, блядь. Їбав я тебе в рот. Client завжди правий. Тим більше, якщо client знає, що йому треба. Якщо у вас нема, скажіть, у нас цього нема. А не розказуйте йому, що ви насправді знаєте, що йому треба, і що ваш магазин самий ахуєнніший, і що йому треба саме товар, який у вашому магазині є, і не треба товару, якого у вашому магазині нема.